Загрозлива і така тяжка ситуація залишається на Покровсько-Мирноградській агломерації. Ведуться активні бойові дії, вуличні бої. І от стало відомо від десантно-штурмових військ, чому відійшли Зе Ес У з частини позицій під Покровськом. Так от, за рішенням командування, підрозділи Сил оборони здійснили організований маневр у районі населених пунктів Лисівка та Сухий Яр. Особовий склад був переміщений на більш вигідні рубежі, і про це йдеться у повідомленні сьомого корпусу десантно-штурмових військ Зе Ес У. І з приводу відходу від частини позицій біля Покровської Мирнограда Донецької області. Маневр проведено задля збереження життя військовослужбовців, покращення логістичного забезпечення угрупування та вирівнювання лінії фронту, наголошують у ньому. Зазначається, що з міркувань безпеки інформація про проведення операції певний час не оприлюднювалася, щоб уникнути ризиків зриву її виконання. Також повідомляється, що ситуація у районі Мирнограду залишається складною. В сьомому корпусі наголошують, що ворог активно обстрілює місто за допомогою кабів. Зокрема, за минулий тиждень росіяни скинули над місто двадцять одну авіабомбу. У повідомленні вказано, що противник веде інтенсивні штурмові дії, намагаючись проникнути та закріпитися на південно-східних околицях міста. Сили оборони знищують штурмові групи противника із застосуванням усіх наявних засобів. Раніше ж нагадаємо, що низка медіа повідомляли, що Сили оборони України відійшли з частини позицій під Покровськом і Мирнограда. І, як ми бачимо, у десантно-штурмових військах це все прокоментували. Зазначилося, що таким чином мішок напівоточення зменшився. Йшлося про те, що це було зроблено, щоб не допустити потенційного оточення і вирівняти лінію фронту. Щодо того, як наші захисники, скажімо так, відпрацьовують свої навички на росіянах, ми вам щоденно показуємо. Активно, до речі, цю всю роботу демонструє і військовий український журналіст Андрій Цаплієнко. І от відео взято з його телеграм-каналу, його телеграм-спільноти під назвою «Нова операція Труба». Адже у спробі сховатися від українського БПЛА росіянин застрибнув у колодязь, який дрони успішно демонтували. Як ми бачимо, на жаль, в повному обсязі не можемо показати вам це відео, але в будь-якому випадку ви прекрасно розумієте, що росіяни полюбляють по трубам лазити, і цього разу хотів в колодязі побути, але не вийшло, тому що засікли і побачили наші дронарі, за що їм велика подяка. Ну а тепер з вами повернемось до найбільш обговорюваної теми, теми територій, яка лунає зараз активно на міжнародному рівні. Так от, лідер України відповів, чи може Україна віддати Донбас заради миру. Володимир Зеленський підтвердив, що питання територій під час мирних переговорів виявилося найскладнішим. Утім, позиція України залишається незмінною. Під час спілкування із журналістами восьмого грудня Володимир Зеленський відповів, чи розглядає можливість виведення Зе Ес У з частини Донбасу задля укладання мирної угоди з Російською Федерацією. Президент підкреслив, що ані законом, ані за Конституцією, ані за міжнародним правом, ані за моральним правом Україна не може віддати своїх територій.
Він наголосив, що Росія і Україна непохитно стоять на своїх позиціях, а Сполучені Штати Америки тим часом намагаються знайти компроміс. Цитую, на чому заакцентував увагу Володимир Зеленський. Росія безумовно наполягає, аби ми віддали території. Ми безумовно не хочемо нічого віддавати. І за це ми боремося. Американці сьогодні шукають компроміс. Бачимо, що тема території залишається гострою на міжнародному рівні і стараються знайти якісь компроміси, але важко це все, і ми прекрасно розуміємо, чому. Але за це борються наші захисники і створюють сьогодення для майбутнього нашої держави. Вашингтон Пост писали, що Україна не поступиться своїми територіями. Президент Володимир Зеленський відхилив ключову вимогу країни-агресорки Росії, яку американський лідер Трамп включив до мирного плану із припинення війни. І це може свідчити про крах цього плану, дописують у The Washington Post. Газета наводить коментар Зеленського, який наголосив, що Україна віддавати свої території не збирається. Про що я вам попередньо розповідала. Чітка заява про те, що Україна не віддасть свої землі, може означати крах плану Трампа, який критики схарактеризували як список бажань російського диктатора Володимира Путіна, зазначають у The Washington Post. Зеленський під час спілкування з журналістами на борту літака дорогою до Брюсселя після переговорів із лідерами Великої Британії, Франції та Німеччини в Лондоні зробив одну зі своїх чітких публічних заяв щодо нової пропозиції, підтриманої Америкою. Президент України повідомив, що з плану було виключено відверто не проукраїнські пункти, що свідчить про те, що Київ відкритий до угоди. Низка українських чиновників сподівалися, що переговори все ж можуть виявитися результативними. За словами одного із співрозмовників Вашингтон Пост, високопоставленого українського чиновника, ця пропозиція ближче до того, щоб бути прийнятною для України, але вона непроста і ще не завершена. На вихідних Трамп знову назвав Київ перешкодою на шляху до реалізації плану, що просувають США, заявивши, що він трохи розчарований тим, що Зеленський нібито ще не прочитав останній варіант документа. Водночас Москва не продемонструвала жодної готовності до компромісів щодо своїх максималістських вимог у війні. Ще до того, як Зеленський категорично відкинув територіальні поступки, Україна та її європейці, союзники європейські висловлювали серйозну тривогу з приводу ініціативи Трампа, яка, на думку декого, від початку була настільки сприятливою для Росії, що вони вважали її розробленою безпосередньо Кремлем, нагадує Вашингтон Пост. Київ вже сподівається досягти більш твердої та скоординованої реакції Заходу на пропозицію Трампа. Європейські лідери підтримують дипломатію під керівництвом Сполучених Штатів, але обережно ставляться до будь-якого врегулювання війни, яке закріпить територіальні завоювання Росії або залишить Україну без надійних гарантій безпеки, здатних запобігти новій російській агресії. Отже, бачимо, що загалом на переговорному треці як таких змін немає. Америка шукає компроміси.
Українці підлаштовуються під те, що, на жаль, диктують нам як наші союзницькі партнери, так і загалом Російська Федерація. Але поки що, як ми бачимо, з цього немає позитивних результатів. Також шокуючу інформацію повідомив Центр національного спротиву, те, що нібито Росія збирається віддати частину Херсонщини Білорусі для будівництва санаторіїв та баз відпочинку. Як ми бачимо, загалом наші території, Російська Федерація нашими територіями вже розпоряджається і вже старається придумувати на них певні свої плани, і, звісно, із вигодною метою. І, як ми бачимо, це буде вигідно як Білорусі, так і Російській Федерації, але знову ж таки, ця інформація лише з'явилася в медіапросторі. Побачимо, як далі її будуть коментувати у нашому вищому військово-політичному командуванні та і загалом. Білорусь, думаю, також має відреагувати на дану інформацію. Щодо тиску, який діє на українців, на президента безпосередньо нашої держави Володимира Зеленського і, скажімо так, з приводу територіальних поступок, з приводу цього питання висловився і Олександр Мусієнко. Нагадаю, що це український військовий експерт, військовий оглядач та військовослужбовець сил ТРО нашої країни. Тож в себе на YouTube-каналі він прокоментував усі останні події, які він вважає актуальними на міжнародному рівні, які стосуються тиску на нашого президента і на українське суспільство. Висловив свої думки, ну а ми можемо далі їх заслухати.
Вони хотіли би, щоб зараз Україна поступилася, зокрема Донеччиною. Це все більш неприкритіше помітно, який тиск на нас чиниться і як нам непросто. На фронті треба відбиватися, треба відбивати терористичні російські удари. І замість того, щоб нас зараз активніше підтримати, зупинити терор, ми бачимо, що іде таке примушування до миру, враховуючи російські умови. Я це до чого? Ну от дивіться, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп робить заяву про те, що він хоче зупинити загибель людей з гуманітарних причин, про те, що треба зупинити цю війну. Так, я теж хочу, щоб люди не гинули. Я теж хочу, щоб не було війни. Я думаю, як і багато хто із вас. Це нормальне природнє бажання, прагнення миру і вирішувати інші завдання розбудови країни, відбудови, економічні, фінансові питання запуску нашої економіки, воєнно-промислового комплексу як локомотиву цієї економіки. Я переконаний, що інакше бути не може нам на майбутнє. Ні війна. І от президент Трамп каже, ну з гуманітарних причин треба це зупинити. Окей, але ж з гуманітарних причин хіба не треба дати можливість захиститися українському народові? Хіба гуманітарні причини не передбачають оборону, безпеку, захист? Хіба не заради цього в свій час США починали навіть воєнні кампанії, як то було в Лівії і не тільки?
То це ж гуманітарні причини. Ну, зрозуміло, що зараз ніяких кампаній США не почнуть, тому що їхня стратегія національної безпеки, яка була оприлюднена напередодні офіційно, це чітко передбачає, точніше не передбачає проведення таких кампаній, як вони це називають, інтервенціоністських акцій. Ну, але разом з тим, так от ми потребуємо захисту. Очевидно, що ми потребуємо посилення П П О для того, щоб відбиватися від цих злочинних терористичних ударів Путіна по Україні, які б'ють по цивільній забудові, по наших містах, по критичній інфраструктурі. І це мало би бути, ось це і є гуманітарні міркування, це і мало би бути їх відображенням та їх реалізацією. Але натомість, що ні, треба зупинити конфлікт. При цьому Трамп акцентує увагу, що Байден дав Україні триста п'ятдесят мільярдів доларів, а як каже президент США, а я не дав нічого. Ну і вже не дасть, скоріш за все. Ну давайте будемо реалістами, виходячи з цього питання. І він хоче, щоб ця війна зупинилась. Тобто, ну, не посиленням підтримки і збитками більшої для Росії, а, а посиленням тиску на Україну. Таке враження складається а, після, а, після цього. І крім того, зараз ми бачимо, що а, є інший табір, є інші підходи, які а, фактично відображені Європейською комісією, я би сказав. І от Європейська комісія, вона активно говорить про те, що Європі треба консолідуватися, треба активніше підтримувати Україну.